Усім привіт! Мене звуть Міла Ярош, і зараз ви дивитесь мій YouTube канал, на якому я ділюся з вами моментами свого життя. Довший час у мене була, так би мовити, творча криза, але зараз до мене знову прийшло бажання знімати, монтувати, тож я знову повертаюся на YouTube і буду вдячна за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, а також за підписку, хто вперше на моєму каналі. Хочу поділитися з вами розпаковкою своєї нової покупки. Прийшло мені це ось в такому чохлі, і я думаю, що ви вже догадались, що всередині. Давайте відкривати це разом. Замовляла я це в Китаї. Обійшлося мені значно дешевше, аніж оригінал. Ніде тут не вказано, що це є Dyson, але це стайлер такого ж типу. Є інструкція і, в принципі, тут 7 або 9 в одному. І так, давайте розпаковувати по порядку. Що тут є? Насадка ось такої щітки. Ось така щіточка є. Далі я замовляла насадки двох різних діаметрів, тоншої, здається, 2,5 см і 4 або 3,5 см. Ось такі насадки, їх є по дві штуки. Одна крутиться вправо, друга вліво, тобто на дві сторони. Так, давайте розкладати ось так. Ось такі знову ж ці насадки я не буду розпаковувати по дві штуки. Так, сам фен, сушарка. У мене, в принципі, є фен і досить таки непоганий, там велика потужність, тому не впевнена, що буду користуватись цим, але спробую, якщо мені сподобається, можливо, буду. Так. Далі тут є ось така кругла металева щітка ще. Така насадка, ну, власне, і сама база, сама ручка. Ось таким чином. 1000 вольт потужність. Так, ну і, в принципі, тут пусто. Давайте спробуємо включити. Євровилка. І давайте ми попробуємо Угу, так, пуш. О, защепила. О, тут є три режими 0, 1, 2, 3. Ну що, дивимось, наскільки потужний фен. Стайлер мені випробувати зараз не вдасться, оскільки зачіска у мене вже є. Але думаю, що зранку завтра я помию голову і відзніму вам укладку свою на Dyson. Ух ти! Ну, я вам скажу, що потік повітря досить такий сильний. Три режими температури. Давайте тепер спробуємо насадку. Давайте цю тоненьку. Є. Наскільки я знаю, воно має притягувати волосся. То... О, гаряче. Не знаю, не випробувала. В принципі, коли попробую стайлер, дам свої відгуки. Гаряченька. Сьогодні у нас вже другий день. Я помила голову, пробувала сушити ось цією насадкою, і що я вам скажу? У мене є стаціонарний професійний фен, і він сушить набагато краще, ніж цей стайлер. Мені для того, щоб посушити коріння, довелося втричі більше часу для цієї насадки, аніж я би сушила це своїм звичайним феном. Там є більша потужність, тому заморачуватись цією насадкою я не буду. А от як вона накручує локони, зараз перевіримо. Мені потрібно поділити волосся і якось заколоти на частинку. Так, будемо накручувати зараз цей бік. Подивимося, що з цього вийде. Починаю я ззаду. Щось в мене не дуже виходить. Давайте ще раз. Можливо, потрібно менший локон. Останній локон на цю сторону.
Ну, власне, щось з таких легеньких локонів у мене вийшло. Я не використовую ніякий фіксатор зараз, оскільки не хочу навантажувати волосся. Буде ось такий невеличкий накрут. Мені цього поки що достатньо на кінчиках. В принципі, хочу купити якийсь сухий фіксатор, щоб не був такий, як лак. Бо лак він потім висихає, клеїться. Хочу щось таке сухе. Хто знає, порекомендуйте мені, будь ласка, що може бути в спреї і в той же час сухе, яке не буде зліплювати волосся. Ну, що я вам скажу? Крутить класно, зручно, гарні локони получаються, але моє волосся, як і з будь-яким стайлером, потрібно одразу фіксувати. Поки я крутила одну сторону, друга вже впала. Ну, власне, такі чуть-чуть підкручені вийшли на кінчиках, але якщо б я кожен локон одразу фіксувала, все би було супер. Ну, наразі іменно цією насадкою я задоволена. Так, мені тут ще прийшло кілька посилочок і хочу зараз з вами їх розпакувати. Почну, мабуть, я із літнього взуття. Подарунковий пакетик, чеки, різні документи. Так. В такому пакетики захисні і ось такі мішечки-пильники на кожну півпару. Дуже популярна модель. Це в мене 37 розмір. Я собі вже замовляла такі, замовляла 36-й і він мені був прям впритик. А я люблю, коли взуття вільніше, особливо коли це літнє взуття. Я люблю, щоб спереді або ззаді було ще кілька міліметрів до краєчку, тобто, щоб п'ятка не висіла. Ось така підошва. Є логотипи. Так, наступне, що я вам покажу, це окуляри. Замовила собі окулярки Celine. Є карта клієнта. Є ось така тряпочка, бачите, навіть в пакетику. Чохол. Давайте подивимось. Ой, такий красивий чохольчик на магніті. Замовила я повністю чорні у пластмасовій оправі. Дивимось, як мені в них. Логотипи Celine є, до речі, їх чомусь багато хто плутає із логотипами Chanel. Можливо, вони схожі, але ну, це зовсім не Chanel. І показую вам Сумочку. Ось така вона. Дуже така цупка на дотик. Я вам скажу, що гарні рівні шви. Зняла я цю захисну плівочку. Є логотипи на усій фурнітурі, на замочках, на закльопках. І, ага, тут, і навіть є на ось цих таких штучках. Якщо приліплю. Так, тут є ключик від колодочки. Давайте дивитись, що всередині. Мені здається, я замовляла її в розмірі 25 сантиметрів. Всередині є не ланцюжок, а поясочок для того, щоб носити сумку на плечі. Не впевнена, що я буду користуватися цим поясочком, мені він не дуже важливий. Всередині. Всередині що є? Всередині є ось така колодочка і є карта клієнта. Вкладка коричнева, цупка, така схожа на мішковину. Рівні ніби шви. Є QR-код, ось там біленька така атласна стрічка. Ось так вона виглядає всередині. Красива, компактна сумочка в такому класичному стилі Louis Vuitton. Будемо міксувати з якимись луками. Ну і простий пильник. Не замовляла я коробку, оскільки в мене в шафі, де стоять сумки, вже просто немає місця на ці коробки. Деякі сумки я зберігаю просто ось в таких пильниках. Кілька коробочок в мене є, але ця сумка, вона така цупка, тверда, тобто стояча, не м'яка, тому її можна зберігати ось так на полиці, просто в пильнику. Іду на лазерку зараз, трішки вам познімаю клініки, де я роблю лазерну епіляцію. Думаю, я вас здивую. Тих, хто не з Івано-Франківська. Тут можна виміряти температуру тіла 36,5. А тут вимірюється пульс. Записана на війки, зараз маю ще 10 вільних хвилин, прийшла попити кавусю, замовила собі капучино і біжу наводити порядок з очима.
Сьогодні у нас релакс-день. Приїхали з дітками на басейни. Діти, звичайно, не дають повноцінно відпочити. Але головне, що самі будуть довольні. Що, зайчику? Сісти? Ти будеш їсти мені готувати? А що ти мені приготувала? Нічого? А, сісти там?
Так, а ну не робіть такого, не треба.
Це у нас Prada.
Prada. Це що за Prada?
Картка клієнта.
Це мене найбільше цікавить. Дуже чехольчик такий добротний, ух ти. Цей запах має, головне, щоб на окулярах було все добре. Але чехол такий ух-ух. Міцні такі, я тобі скажу. Чую, мені вже заширокі. Але зараз подивлюся.
О, гарно, що за широкі?
Гарно?
Дуже гарно. А ну напишіть в коментарях, гарно їй чи не гарно.
Бо щось мені дуже зручно. Дуже зручно. <laughs> Так.
Зручно? Бачиш, а ну дай ближче.
У мене просто це робоча сторона.
Красотка. Давай другий.
Да, ну, але це я тобі скажу, такі не ті, що, знаєш, ці такі болтушка, це такі уху.
Угу. На черзі Louis Vuitton.
Йо-моє, то я, слухай, тепер клієнт і Вітона, і Prada, все на куп. Цей м'якший, той добротніший чохолчик, цей такий собі. Так, тут є мішечок навіть. Ці мені якісь такі устойчивіші здаються.
Взяли чорні. Такі, бачиш, тут теж логотипи збережені такі. Ой, ці тобі теж, ці менші даже. Ці теж гарно пасують вообще.
Ці менші даже. І ті, і ті гарні.
Так, і ті, і ті гарні. Зараз я тобі покажу збоку. Ну, покажись.